Дайте в туалет сходить, по-людськи, просим вас.
Не пускаються, ти розумієш чи ні?
Да ми до прицепа.
Дай на сюди.
Ось це відео минулого тижня миттю облетіло соціальні мережі. На ньому студенти Березнівського лісотехнічного фахового коледжу замкнені в укритті, а викладачка начебто не дозволяє вийти навіть до туалету. І, як сказано у дописі під відео, відправляє їх на відро. Користувачі активно коментували побачене, і багато з них почали обурюватися поведінкою не лише викладачів, а й студентів.
Що тут сказати, студентам все одно на тривогу, аби піти покурити, поїсти, поспати, а відповідальність несе коледж.
Але закривати всіх під час повітряної тривоги – це трохи тупо, так як кожен студент має розуміти, що за свою особисту безпеку відповідальність несе особисто.
Люди, студентів ніхто не закриває, зняли по приколу, а викладача робите винним. Соромно має бути.
Із студентами, які зняли відео, дирекція коледжу та викладачі провели бесіду. Хлопці пояснили, що вирішили пожартувати. Випускають з укриття їх по одному, а оскільки до туалету вже зібралася черга, спробували таким чином випросити волю.
Випустили хлопчика. Цей хлопчик не повернувся. Чекають, коли він повернеться, щоб випустити слідуючу партію. І склалося так, що трошки ніби черга там створилася, і під час цієї черги зробили хлопці таку відеозйомку. А тепер вони в поясненні, що це ми до Дня студента, типу собі хотіли пожартувати, викинули це відео в простір, а дехто почав коментувати, щось подобавляв вже там своє.
У закладі кажуть, укриття, в якому ніби утримували студентів, відчинене завжди, під замком воно лише вночі. Однак після оголошення повітряної тривоги вахтер, який має ключі, відчиняє двері.
Оце наше протирадіаційне укриття. Значить, воно у нас завжди в такому стані. І е, вночі, і вдень є е, тривога, ходять черговий, черговий, е, що чергує по гуртожитку, ходить, дзвонить, відкриває, стукає, і сюди йде евакуація вночі.
Викладач дисципліни захисту країни розповідає, ґрати в укритті встановлені вже давно, оскільки у підвальному приміщенні раніше зберігали зброю і боєприпаси. А з початку повномасштабного вторгнення його переобладнали під сховище.
Колись тут трималася зброя. Це у нас, наприклад, є ж комната, там стоять сейфи, які закриті. Оце все воно було на замках і так далі, тому що тут було зберігання зброї, тут була е, сигналізація. Зараз воно це все залишилося, тільки зброї немає.
На інцидент у коледжі вже відреагували в обласному департаменті освіти. Кажуть, порушень у діях викладачів не вбачають, оскільки саме вони несуть відповідальність за студентів.
Діти мають знаходитися в укритті, бо за це несе відповідальність відповідальна особа, яка в даний момент проводила умовно заняття, пару.
Але якщо там треба вийти, то по дві-три особи, супроводжуючі особи відпускають, і не було таких випадків, що хтось когось насильно утримує. Але ми точно знаємо, що ми не можемо відпустити дітей без відома батьків або старших опікунів.
Аби в подальшому в Березнівському лісотехнічному фаховому коледжі не виникало проблем, в укритті, де плануванням не передбачено вбиралень, хочуть встановити біотуалети.